Вітаю! Давайте розглянемо питання, що мені очікувати в серпні місяці. Бачу, що у вас іде якась внутрішня зневіра в себе, чомусь ви розувірилися, скажімо так, в свої сили, в свої наміри, в свої бажання, в досягненні своїх мрій, але не зувіряйтеся, тому що ця руна говорить, що ви поступово йдете до своєї мети, і в цьому місяці також будуть позитивні зміни у вашому напрямку. Це не швидка руна, вона йде поступова, але неухильне поліпшення. Можливо, вам потрібно буде працювати в якійсь командній роботі, або мати більш довіри до оточуючих і бути більш лояльним в досягненні якихось спільних ваших цілей. От. І також говориться про те, що за умови того, що ви це все ж таки будете більш лояльні до оточуючих і знайдете віру в собі, це вам буде як винагорода. Це така руна багатства, руна задоволення, руна достатку, відчуття безпеки, процвітання. Ну, більш вона йде про таку фінансову стабільність та соціальний успіх. Отже, довіряємо більш людям, будьте більш лояльними до них, прислухайтеся і працюйте в команді, і буде вам успіх, соціальний успіх та фінансова стабільність. Дуже хороший прогноз на серпень місяць. Ось так.